Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Я маленький котик, сіренький хвостик і животик. Добрий і пухнастий, з малятами граю, доброті їх навчаю. Мій дружечок, маленький горобчик, запрошує вас на розминку. Розминка з горобчиком. Руханка для дошкільнят.
Маленький хлопчик, веселий горобчик, високо стрибає, зарядку починає. Головою вправо, вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Підтягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик по колу стрибає, крильцем і горобчик собі допомагає. На подвір'я вибіг кіт, горобці тікають, а маленькі діти їм допомагають.
Якщо несеш по світу доброту, тоді в душе чарівне сонце сяє. Візьми те сонце й добрість за мету, нехай це все веде і надихає. Малята, бачу я, що у вас добрі сердечки. Відкрийте своє сердечко, подаруйте доброту, поділіться з друзями, грайте разом.
Добре серце у вас, малята, разом граєте, один одному допомагаєте. Доброта ніде не пропаде, вона стократ до тебе повернеться. Та й сонечка свій шлях знайде і теплом в твоєму серці відгукнеться. Добрі сердечки у малят. Вони допомагають маленькому гномику повернутись додому. Дякую, і дорослі, і малі малята можуть бути добрими, один одному допомагати, маленьких друзів годувати, тваринок, комах, птахів. Малята, давайте пограємо, добрі серця пошукаємо. Чи зможете ви впізнати добрі вчинки? Оберіть картинку з добрими вчинками. Якщо вгадаєте, стрибайте, а якщо ні, покружіться навколо себе. Готові? Ось вам перша спроба.
Добра справа була котика нагодувати, щоб він не був голодний. Відгадали? Молодці! Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку, доброта з роками не старіє, доброта, як сонце, всіх навколо гріє. Ось вам друга спроба. Відгадайте, де тут добрий вчинок? Звичайно, дівчина зробила добрий вчинок, пригостила білочку горішком. Люди кажуть, сіяти добро, добро й пожинати. Добра бажаєш, добро і роби. Ось вам третя спроба. Знайдіть добрий вчинок. Добра дівчинка пригостила маленьку сестричку тістечком. Молодець! Ми, малята, з вами сьогодні добре пограли, добрі вчинки пригадали. Робіть добро, добро вам і повернеться. Допомагайте батькам і друзям, дбайте про менших своїх братів, тваринок, пташок, комашок. Допомагайте їм. А мені вже час іти. Піду добро робити. Пам'ятайте, малята, краса до вечора, а доброта навіки. До побачення!